Це найдивовижніше шоу України цієї миті рік по тому. І зараз ви побачите, наскільки людина може змінитись за один рік. Зустрічайте Даша Петрик з Павлограда Дніпропетровської області. Сідайте, будь ласка.
Добрый день.
Якою ви хочете увійти до цієї студії рік по тому?
Через год я хочу зайти в эту студию со своими биологическими родителями, с которыми я пока еще даже не знакома.
Нічого собі! Як сталося так, що ви не знаєте своїх біологічних батьків?
двадцать четыре года тому назад меня нашли возле центрального городского роддома, детского отделения в пять часов утра в сугробике снега. Нашли врачи скорой помощи.
Вас просто викинули у сніг?
Да. Я так подозреваю, что меня подбросили биологические родители, зная о том, что в это время приедет скорая помощь.
І вас просто у сніг поклали?
Да. Да, и со мной была записка, в которой было написано, что родного отца зовут Сергей, какие сделаны прививки и дата рождения. двадцать восьмое марта девяносто третьего года.
А ім'я було ваше?
Нет, имени не было. Меня назвали э, уже в детском отделении медсестры Снежанной, потому что нашли в сугробике и Снежной королевой называли тоже. И через полгода я попала в семью приемную.
У нас є фото, де ви маленька, з вашого дитинства.
Да, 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 да.
Давайте подивимось. Хороша малеча. Це ваша мама.
Да, это моя мама.
Це ваш батько.
Это мой папа, да. Это выпускной.
М-м. Вам пощастило з батьками. У вас була щаслива.
Да, у меня было счастливое детство. Мне э, все детство говорили, что я похожа на папу.
Я думаю, що йому це дуже було приємно. Коли ваші батьки зважилися розповісти вам, що ви не їхня біологічна донька?
Вы знаете, получилась такая ситуация, что я сама подошла с этим вопросом к родителям.
Як так сталося? Чому у вас виникли такі думки?
В городе очень хорошо знают моего отца. Он был начальником местного автопарка, он был там, э, скажем так, довольно известным человеком. И очень многие люди знали о тайне моего усыновления. Помимо меня, разумеется. И были, ну, скажем так, доброжелатели, которые просто подбегали в центре города.
Дорослі люди, не діти?
Дорослые люди, да. Это были взрослые, адекватные люди на вид.
А скільки вам було років?
Мне было двадцать два года. Были еще моменты в школе. Но я воспринимала это как выдумки детей. Были там некоторые ребята, которые пытались мне намекнуть. Я воспринимала как зависть.
Я просто знаю, що такі підозри, що дитина не рідна, виникають у всіх. Я сама підходила колись до мами, коли вона мене сильно лаяла, я кажу, ти мене так лаєш, мабуть, тому що ти мене десь всиновила колись.
Вы знаете, по поводу каких-то таких моментов, у меня в детстве очень часто бывали сны. И сны довольно странные, ведь я еще тогда не знала ничего вообще. Мне было очень мало лет, мне было лет пять или шесть. Вот э, я вам описываю. Я поворачиваю голову, вижу, что родители и мама, и папа спят. Я поворачиваю голову в коридор и вижу, что там стоит мама и меня зовет. Угу.
Яка мама?
Такая же самая, как лежит в кровати.
Так.
Я опять поворачиваю голову, она лежит, спит. Я туда голову, она стоит, машет.
Вам було страшно і вам здалося, що у вас є дві мами.
Да, я... Да, я...
Ще сестри, брати у батьків були?
Нет, больше нету.
Зараз у родині хто є?
Я и папа.
А що сталося з мамою?
Пять месяцев назад ее, в общем, она болела, и не успели спасти, был инфаркт.
Ваш тато, так? Володимир Федорович.
Да, я вот, вот мой папа.
Да, я.
Вітаю вас. Скажіть, як ви двадцять чотири роки тому із вашою дружиною наважилися на всиновлення?
Дуже просто. На жаль, не було дітей. Ну, коли сказали, що є дівчинка, я так напівлегально проник в приміщення, де вона була.
І хотіли подивитися?
Ну да. Я підійшов, вона засміялася і протягла до мене руку. Ну,
Це була хороша ідея.
Да. <laughs>
питання було вирішене. Це буде дівчинка в нас в сім'ї жити, носить наше прізвище і буде нашою дитиною. Появилась Даша, ну, Сніжана. Мама захотіла назвати Дашою.
Чому ви вирішили Даші не розповідати правду про її народження?
Не то, що рішили, воно само по собі. Вона не питала, ми перші не, не, не зачіпали цю тему. А потім, коли вона спитала, вона спитала в мене першого. Ми були на роботі, ми в місті працюємо зараз.
Що ви сказали?
Я сказав: Дашуня, приїдемо додому, сядемо трьох, і ти все узнаєш. І вона все узнала так, як, так, як воно й було.
Яка реакція у вас була?
А вы знаете, я готова была, наверное, услышать какую-то подобную информацию. Есть момент, когда надоедает версии, додумки, выдумки людей, которые со стороны что-то пытаются сказать, какую-то информацию выдать, не зная до конца, ну, где правда.
Ви не ображалися на батьків за те, що так довго приховували від вас правду?
М, нет. Потому что на их месте я, честно сказать, не знаю, как бы сама поступила. Рассказала ли бы я ребенку и хватило ли бы у меня духу.
Чому ви вирішили знайти біологічних батьків? Можливо, якщо вони вас залишили двадцять чотири роки тому, не варто їх шукати.
Да, может быть, они не правы, может быть, подтолкнули их обстоятельства. девяносто третий год была тяжелая жизнь у людей.
Ви хочете дізнатися правду?
Я хочу узнать правду, да, конечно.
Володимире Федоровичу, ви багато плакали під час розповіді Дашиної. Вам не хочеться, щоб вона цього робила?
Вона має право знати своїх батьків. А вже потім вона вибиратиме, хто батько, мати, а хто кукушка.
Ви ідеальний батько. Даш, я вам бажаю, щоб ви дізналися правду. Відправляю вас на пошуки цієї правди, і я дуже хочу, щоб ви закрили всі питання, які зараз перед вами є відкритими і не дають вам рухатися далі.
Спасибо.
Чи вистачило Даші року, аби знайти своїх біологічних батьків, які покинули її колись на порозі пологового будинку? Зараз дізнаємось. Та ви що?
Добрый день.
Я не бачу ніяких інших родичів навкруги, але я бачу нового родича, який зараз з'явився у вас у животі. Ви скоро станете мамою?
Да.
Це круто! Який у вас термін і кого ви чекаєте?
Девочку, э, седьмой месяц.
Та ви що? Чи є у вас поруч людина, з якою ви будете ростити донечку?
У меня есть любимый человек, с которым мы вместе живем и будем строить семью, да, мы будем растить вместе.
Ну, ми вас всі щиро вітаємо із материнством. Не чекала на це. Хай ваша крихітка росте здоровою і щасливою зі своєю рідною мамою.
Угу.
Чому ви увійшли у ці двері без батьків? Вам не вдалося їх знайти?
Знаете, когда узнала о том, что сама стану мамой, я поняла, что я не брошу ни при каких обстоятельствах, как бы ни было тяжело и больно, я не брошу ее. И зачем мне тогда искать тех, кто когда-то бросил меня?
Тобто материнство просто перевернуло ваші уявлення про світ.
Да. Я бы хотела сказать а, пару слов папе. Пап, прости меня за то, что я весь этот год делала больно тебе своими поисками, поисками тех, кто не воспитывал, кто просто, ну, знаешь, так, произвел на свет и пустил в мир. Не надо было даже этого затеивать. Эти цветы сегодня для тебя.
Володимире, рік тому я бачила, що ви плакали, вам було боляче від того, що донька шукає біологічних батьків. Зараз на ваших очах знову сльози. Чому цього разу?
Я радий за те, що прийнято таке рішення раз. Я радий за те, що вона будує нову сім'ю.
А якщо після сьогоднішнього нашого ефіру, побачивши вас, у вашому житті з'являться біологічні батьки, що ви зробите?
Ничего. Они никогда не станут мне родными людьми, даже родственниками. Максимум, что мы сможем сделать, это здороваться в городе.
Ви скоро самі станете мамою. А як будете називати? Чи це секрет?
Можно секунду, момент? Говорить или не говорить на студии? Говорить?
Це якийсь ексклюзив тут? Ну, кажіть.
Лариса я хочу назвать в честь мамы нашей.
Блін, це дуже зворушливо.
Я уверена в том, что папа будет идеальным дедушкой.
Я дуже рада, що ви завітали. Я та вся Україна бажаємо вам щастя і легких пологів.